Всім привіт! Вас вітає компанія Vikna VAKO. Сьогодні ми вас познайомимо ще з одним сегментом нашої роботи, а саме меблі. І наш менеджер Володимир познайомить вас ближче із нашим продуктом.
Доброго дня! Представляємо вам наш новий проект «Доступну кухню в сучасному стилі». На цій кухні присутній пенал, яким ми обіграли котел для опалення. Також змонтували мікрохвильовку, зробили зручний доступ до комунікацій. Присутня вмонтована варильна поверхня, духова шафа. В майбутньому буде вмонтована посудомийна машина. На робочу поверхню замовник в подальшому змонтує фартук з керамічної плитки. Також у нас є зона мийки, де ви можете звернути увагу, як все гарно оброблено, закрайковано під комунікації. Присутня маленька вітринка. Попри те, що кухня виконана в доступному сегменті, ми використали шухлядки з такою, ну, у нас на всіх дверках ручка така прихована, шухляди прихованого монтажу, тобто направляючих ви не бачите. Вся фурнітура виключно з дотягом. На кухні на цій стільничка виконана з Д С П з покриттям постформінг. Також у нас лаконічно тут знаходиться вбудований холодильник. Ось такими також ручками. І тут у нас також присутня ще зона для зберігання. Зверніть увагу, як на цій кухні реалізовано управління підсвіткою. В цьому проєкті ми реалізували не тільки кухню, але й ще й гардеробну.
Так само, як і вікна, ми виготовляємо та доставляємо кухні, спальні, вітальні по всій Європі та в Італії, зокрема. Якщо вам потрібні меблі, дзвоніть по номерам, вказаним під відео, або пишіть нам на соцмережі.